Із Польщі, із Варшави на зустріч з нами років тому.
У Тернополі презентували дитячу книгу «Героїчні казки». Авторка книги Ірина Мацко розповіла у виданні про українських воїнів.
Ця книжка була також презентована.
Героями у ній стали легендарні захисники та захисниці – Да-Вінчі, Роман Ратушний, Пташка та інші.
Взагалі, казки писалися на основі реальних подій і реальних фактів. Як і легендарна Україна, так і героїчні казки. Для того, щоб їх написати, я брала за основу тут історію України, а тут біографію і життя, і події, які відбувалися з цими героями.
Письменниця говорить, написала книжку для малечі. Усе для того, щоб діти з юного віку у казках дізнавалися про справжніх українських воїнів-героїв. Але запевняє, не менш цікавими та повчальними героїчні казки будуть і для дорослих.
Сучасні діти переважно знають Халка, Людину-павука і так далі. Але це є вигадані герої, а насправді ми маємо ким пишатися, і це є герої серед нас, яких є насправді дуже багато. В кожного є, напевно, що і в родині, і в знайомих хтось, хто воює зараз, хто захищає. Можливо, на жаль, є такі, які загинули, але наше основне завдання – пам'ятати їх.
Ірина Мацко розповідає, книжку написала швидко. Першу казку, яку написала поетеса про тернополянку Катерину Поліщук. Розділ про захисницю має символічну назву «Пташка зі сталі».
Ми всі слідкували, і я в тому числі, як наші герої сиділи в підземеллі Азовсталі, і ми бачили відео, як співає пташка в цьому підземеллі, як вона підтримує цим співом дух наших воїнів, як вона показує навіть тим, і вона, і всі, хто там був, як вони показують, що дух їх незламний.
Перша презентація книги відбулася у Києві. На ній побували рідні та побратими захисників та захисниць, яких письменниця описала у виданні.
Також, що мені дуже приємно, прийшла на презентацію Тайра Юлія Паєвська, яка мені дякувала за казку, але я розумію, наскільки я набагато більше маю їй дякувати за те, що робила і робить вона для України.
На презентації книги у Києві Ірина Мацко отримала нагороду «Золотого письменника України». Це літературна відзнака, яка вручається письменникам, романістам, які видали твори накладом понад 100 тисяч. Наразі у числі пані Ірини майже 200 тисяч примірників. На цьому, запевняє письменниця, зупинятися не планує.